А є там такі е, високопосадовці, знову ж таки, які можуть співпрацювати з нами з ідейних міркувань, яким не подобається? Ну просто взагалі таке явище є, такий феномен чи ні?
Є рідкісний, але такий феномен є, незважаючи.
Я поясню питання. Ми зазвичай сприймаємо російську цю воєнщину і взагалі істеблішмент як таку сіру однорідну масу, пов'язану круговою порукою, де всі, значить, моляться на Путіна і, значить, роблять все, аби цей режим встояв. Чи є винятки в, в, в цьому тілі, в цьому?
В будь-якому процесі є винятки, і от розвідки завдання їх знайти.
Та?
Ага. Як би там не працювала ця пропаганда, як би не промивали мізки, які б вони там не стирали критичне мислення, але завжди в будь-якій системі знайдуться люди, які проти. Ну, така філософія природи, тобто немає всіх за, немає там бути, взяти якусь аудиторію, там взагалі кажуть, що двадцять відсотків людей в залі завжди будуть проти того, що ти кажеш, у них буде своя якась особиста думка. Ось, важливіше і складніше вирахувати таких людей, тому що вони теж розуміють, вони критично мислять, вони розуміють, що це небезпечно.
Угу.
І на цьому етапі от їх знайти і потім вкласти їм думку про те, що вони будуть перебувати в безпеці під час того, як вони співпрацюють з розвідкою, що їхня інформація не буде десь гуляти там, або вона буде знеособлена, і навіть при доповіді вищому керівництву країни не зрозуміють, звідки ця інформація була отримана. Тоді люди йдуть, да, на контакт.
Якщо говорити,
Якщо він десь почитає в новинах, що там, наприклад, там, головне управління розвідки там поінформувало, заявляє, що там на напрямок такого-то удару в стільки-то годин буде там очікуваний такими силами на такому-то напрямку з виходу на такий-то рубіж. Зрозуміло, що він відразу припинить будь-яку співпрацю. І тому такі механізми е- обезпечення і захисту джерел, вони існують, напрацьовані вже роками, застосовуються, і так само і ця інформація, вона знеособлюється при доповіді керівництву. Але зрозуміло, що є такі чутливі питання, коли президент повинен прийняти якісь важливе рішення, і він повинен знати джерело походження цієї інформації.
щоб ухвалити рішення, та
Щоб, щоб ухвалити рішення, да, чи це не підстава, чи це не дезінформація, тобто наскільки це джерело в минулому давало достовірну інформацію, це все аналізується, ведеться, да, щоб джерело до цього давало інформацію, яка на, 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 знаходила своє підтвердження.